Масштабна вирубка на цьому місці почалася вранці тридцятого грудня. Сильний сніг напередодні поламав дерева. Тож під виглядом ніби уникнення подальших небезпек почалася, так би мовити, розчистка території.
Одно дерево было наклоненное, и его немножко снегом, так они взяли, все порубали. Вон, видите, свежий спиль, оно же не, оно же не падало, это дерево. Видите, вот свежий.
Лес этот рос веками, это лечебный лес. Он нас содержал, особенно пенсионеров, и веточки, и смолку. Нельзя с ними разговаривать. Варвары после огромные грузили на машины. Я рыдала, плакала, говорю, да в войну не допустили такого. Это ж варвары.
Спершу люди не панікували, бо думали, що це працівники Київзеленбуду рубають сухостій. Але напередодні святвечора роботи продовжилися. Навіть активніше. Це побачила на власні очі наша знімальна група. На цих кадрах ви бачите, на що перетворилися колись кремезні сосни.
Сегодня утром опять проехали эти вандалы, по-другому их просто не назовешь. Они начали срубать деревья, которым по девяносто, по восемьдесят пять, по сто лет. Цинично начали все вывозить и полностью начали рубать.
На гнівні протести мешканців Дарниці заповзяті ділки показували документи, за якими вони ніби мають повне право рубати дерева, і ніхто не може їм перешкоджати.
Сказали, что частная земля, и показали документы, что вы не имеете права к нам никакого отношения даже не иметь, чтобы нас даже не трогали. Документы были у них, да. Тут были представители власти, была прокуратура, они все зарегистрировали, даже забрали их. Но на следующий день опять они появились, эти ребята, и они продолжили дальше свое это дело делать.
Щоправда, працівники правоохоронних органів затримали тих, хто вирубував дерева, нібито до з'ясування обставин. Ми зателефонували до комунального підприємства з утримання зелених насаджень Дніпровського району, аби з'ясувати, чи були дозвільні документи на вирубку.
Ордеру на вирубку зелених насаджень по вулиці Малишка немає. У всякому разі, правопорушники, я їх так називаю, нам його не надали на даний момент. З часу скоєння цього правопорушення, тобто знищення і зрізання такої великої кількості дерев. В даний час справа знаходиться на розгляді в прокуратурі Дніпровського району для того, щоб вияснити чи знаходження, чи пошук складу злочину, для того, щоб порушити кримінальну справу.
Наша знімальна група тим часом вирішила з'ясувати у столичної адміністрації, чи справді ділянка, на якій здійснювалася вирубка, віддана у приватні руки, і якщо так, то на яких підставах. Саме тому відповідні журналістські запити ми відправили до головних управлінь земельних ресурсів та екології і охорони природних ресурсів. Наразі ми чекаємо відповіді і обіцяємо, що ми ще неодноразово повернемося до цієї історії.
Ініціативна група мешканців Дарниці також підготувала відповідний пакет документів, які направить до контролюючих органів, аби перешкодити масштабній рубці сосен та подальшій забудові цього місця. Підтримують мешканців Дарниці і зелені.
Під час новорічних та різдвяних свят на гарячу телефонну лінію Партії Зелених України надійшов сигнал від ініціативної групи мешканців Дніпровського району, що поблизу метро Дарниця в парковій зоні ведеться вирубка багаторічних сосен. Ми оперативно відреагували, до того ж на місце інциденту виїхала знімальна група телеканалу «Тоніс». І хочу вас повідомити, що на сьогодні вирубка призупинена. Також цим інцидентом зацікавилась природоохоронна прокуратура. Нами були направлені листи у відповідні інстанції. І хочу вас запевнити, що ми підтримуємо, Партія Зелених України підтримує ініціативну групу Дніпровського району. Ми не допустимо цієї вирубки і впевнені, що паркова зона буде збережена.
Ми зі свого боку будемо стежити за розвитком подій і обов'язково вас інформуватимемо. Якщо ж у вашому місті вирубаються дерева, виникають незаконні звалища чи здійснюється інше екологічне свавілля, звертайтеся на гарячу телефонну лінію «Зелена варта». Номер ви зараз бачите на екрані. Тільки разом ми захистимо наше право на життя у чистій і безпечній країні.